Росія завдала удару балістичними ракетами по місту Дніпро. Об 11 годині дня у Дніпрі пролунала серія потужних вибухів. Попередньо відомо, що удари були нанесені ракетами балістичного типу. Вибухова хвиля накрила не лише житлові райони, а й адміністративну будівлю й пасажирський потяг. Йдеться про потяг сполученням Одеса-Запоріжжя. Одна з ракет розірвалася зовсім поряд із залізничним полотном у безпосередній близькості до складу. В результаті у вагонах повибивало шибки, пошкоджено локомотив. Деякі пасажири отримали осколкові поранення. Усіх евакуювали в укриття. Медики надали першу допомогу. Ситуація критична, відомо про загиблих. На момент запису цього випуску точна кількість жертв уточнювалась, однак місцева влада вже підтвердила про щонайменше 11 загиблих. Рятувальні служби працюють на місці, триває розбір завалів та пошук можливих постраждалих.
52 сполученням Одеса-Запоріжжя. На 185-му кілометрі
Укрзалізниця оперативно відреагувала.
вибуховою хвилею було пошкоджено даний склад поїзду у кількості 14 вагонів.
Перевізник повідомив про затримки низки рейсів через пошкодження колій, також запевнив, що пасажирам надається вся необхідна допомога.
Начальник поїзда марки.
Наразі вирішується питання щодо продовження рейсу та пересадки на резервні склади. Влада закликає громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та негайно йти в укриття. Тим часом у Києві завершили пошуково-рятувальні роботи на місці влучання в багатоповерхівку у Шевченківському районі. Нагадаємо, це сталося 23 червня. Ракета влучила у житловий будинок. Сьогодні офіційно підтверджено, загинули 9 людей, серед них 11-річна дівчинка та її мама. Ще 36 осіб отримали поранення. Частину постраждалих було госпіталізовано у важкому стані. Цей удар став одним із найтрагічніших за останній місяць для столиці. Уламки ракети буквально зруйнували під'їзд, залишивши десятки сімей без житла. Міська влада вже пообіцяла допомогу родинам загиблих і поранених. Психологічна підтримка, тимчасове житло й одноразова грошова допомога серед першочергових кроків. Попри обіцянки припинення вогню, всього через 3 години після початку перемир'я Іран запустив ракету у бік Ізраїлю. Її успішно перехопила ізраїльська система протиповітряної оборони.
Реакція Ізраїлю не забарилась. Міністр оборони віддав наказ рішуче відповісти на порушення. За інформацією The Times of Israel, ізраїльські сили нанесли інтенсивні удари по об'єктах в центрі Тегерана. За даними Офісу Нетаньяху, Ізраїль пообіцяв утриматися від подальших ударів після оголошеного перемир'я. Іран у відповідь наполягає, що останній удар був проведений за кілька хвилин до його початку і запевняє, що надалі слідкуватиме за рухами ворога з відкритими й настороженими очима. Підмосков'я під ударом, цього разу безпілотник. У російському місті Красногорськ дрон врізався в багатоповерхівку, внаслідок чого на 17-му поверсі повністю вигоріла квартира. За повідомленнями, постраждали двоє людей.
Мы просто становились свидетелями каких-то огромных перемен, где мы понимали, что в будущем нас ждет что-то такое, чего никто не прогнозировал еще несколько месяцев назад.
Відома кримська правозахисниця Лутфіє Зудієва оскаржує своє включення до списку іноземних агентів. Вона наголошує, що Мін'юст РФ не мав правових підстав для такого рішення, яке називає незаконним та політично мотивованим. Нагадаємо, що Зудієву внесли до цього реєстру в середині травня. Раніше її вже переслідували, проводили обшуки в домі, а також штрафували за так зване зловживання свободою слова. Вона лишається голосом опору окупаційному тиску на півострові. Прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила про підозру трьом так званим суддям за колабораційну діяльність.
Система юстицкого суда является негосударственным институтом.
Вони сприяли реалізації окупаційної політики Російської Федерації, виносили вироки від імені Росії, порушуючи українське законодавство.
Несмотря на это, ее решение вступает в силу с момента оглашения и подлежат исполнению судебными юристами Российской Федерации. Кроме этого, подобные суды имеют ряд преимуществ, уверяют юристы.
Наразі стало відомо їх імена та посади. Це Дар'я Борисенко, суддя арбітражного суду в Криму, Наталя Кондрак, заступниця голови окупаційного суду в Севастополі, та Ірина Блейс, суддя окупаційного суду Севастополя. Усі троє працюють на користь окупанта та легітимізують репресії проти кримчан. Їм може бути призначено до 15 років позбавлення волі. Слідство триває. З 16 по 11 липня в окупованій Керчі триває набір студентів до російських військових академій. Про це повідомляє Кримська платформа. Окупаційна влада проводить так звані виїзні відбори, фактично вербування кримської молоді до армії держави-окупанта. Такі дії – пряме порушення міжнародного гуманітарного права. Активісти руху «Жовта стрічка» розмістили стрічки, наліпки і плакати з українською символікою у Сімферополі, Севастополі та Ялті. Символи спротиву з'явилися на вулицях, у під'їздах, на зупинках. Окупанти намагаються прибрати ці ознаки, однак це лише зміцнює рішучість активістів. Цивільний опір живий.
26 червня в Києві відбудеться зустріч до Дня кримськотатарського прапора Qırımtatar bayrağı künü. Місце події – кіностудія імені Довженка. У програмі музика, національні танці, ярмарок майстрів, лекція про історії прапора від Гульнари Абдулаєвої. Меджліс кримськотатарського народу нагадує, небесно-блакитний прапор із золотою тамгою – це символ боротьби, гідності та історії цілого народу.